Що означає люблячий, милосердний, непереможний, співчутливий, майбутній вчитель і спаситель, наступник Гаутами Будди, очікуваний при настанні золотого віку після зникнення війн, голоду, хвороб, коли теперішній світ буде зруйнован, а новий кращий прийде на заміну. Його епоха – епоха Матері світу, де проявиться велика роль жінки, що вносить просвітлення і затверджує рівновагу. Несе енергії співчуття і закликає до співпраці тих, хто вміє працювати для всього людства. Приходить через учнів, які дозволяють бути присутніми в своїх храмах. Єдине, що заважає його появі на землі – наш рівень свідомості. Вказує шлях посвячень, який раніше проходили в школах містерій, а в наш час кожен з нас буде проходити його індивідуально у звичайному житті. Це шлях відмови від его і добровільних навіть важких іспитів, але це найкоротший шлях, що веде до Бога.